Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо 1. І з нами на зв'язку режисерка Крістіна Тинькевич. Вітаємо в етері. Привіт-привіт.
Добрий день, вітаю.
Сьогодні ми будемо говорити про твій фільм «Як там Катя?». І нашою зйомочною командою ми подивилися вже трейлер і насправді ну, вражені, тому що захотілося зробити, підняти ті теми, які просто зараз у всіх на вустах, так? А от тобі завдяки людям, які були поруч з тобою, вдалося вже це відзняти у фільм. Що спонукало саме тебе взятися за таку актуальну і важливу тему?
Ох, ну, у нас насправді в фільмі декілька тем, і, звісно, ми підіймаємо питання корупції. Я думаю, що ви про це говорите, але я думаю, що потрібно, напевно, почати з сюжету, і у основі сюжету історія лікарки швидкої допомоги, яку збивають дитину, і вона бореться за життя цієї дитини, і паралельно так само бореться із системою, тому що за кермом машини дівчина, яка збила цю дитину, дівчина, у якої є зв'язки, яка, звісно, намагається у тюрму не попасти. І, власне, дуже важко, правда, ми трошки до ефіру поговорили, дуже важко мені зараз все розказати без спойлерів, тому що у нас в кінці фільму є такий дуже сильний твіст, який, якщо я вам розкажу, то у вас повністю зміниться ставлення до фільму. Але я розкажу, що до цього повного метру був короткий метр «Солатіум», який я називаю тізером таким до «Як там Катя?». Він був лише 10 хвилин, але Анастасія Карпенко також там грала головну роль, і в основі був той самий конфлікт, просто розказаний набагато більш лаконічно. І от саме ідея прийшла взагалі торкнутися цієї теми. Перед тим, як я робила короткий метр, я прочитала реальну ситуацію, реальну історію у газеті про лікарку швидкої допомоги, яка приїхала на виклик і мала врятувати людину, яка її у минулому зґвалтувала. Власне, ця моральна дилема на мене дуже сильно вплинула і залишилася зі мною на декілька днів. Я думала про те, а що б я зробила на її місці, як би я поступила. І от, власне, весь фільм, ну, це таки одна важка, складна моральна дилема у декількох іпостасях. І ми бачимо, як наша героїня проходить через це і які вибори вона робить.
Це взагалі про зйомки, про весь цей процес, як довго все це відбувалося. Здається, навіть десь до ковіду, так, уже починалися ті зйомки, потім трошки припинилися, пауза. От розкажи от про сам цей процес і дуже цікавий взагалі склад акторів. Тобто це якісь відомі актори, чи це ті люди, які просто змогли дійсно все це пережити, перенести через себе? Хто ці люди?
Ну, ми почали працювати, власне, я почала працювати над сценарієм одразу після того, як ми закінчили короткий метр. Це був 2017 рік. Я почала писати сценарії, писала сценарії в соавторстві з різними сценаристами в різні періоди, але фінально ми закінчували фільми з Сергієм Костернахом. І, власне, на 2020 рік ми були готові у квітні 2020 року заходити у зйомки. Я, як сьогодні пам'ятаю, що 12 квітня мав бути перший знімальний день 2020 року, 12 березня мій день народження, а на наступний день після мого дня народження оголошують локдаун по всьому світу. І тоді, звісно, зйомки відмінились, ми, як і багато інших продакшенів, стали на паузу. Але потім ми були, напевно, що першим кінопроектом в Україні, який зайшов у зйомки після локдауну великого. Це був червень-липень 2020 року. Ну, і от, да, тобто історія наша така, що ми знімали у локдаун, а потім закінчували фільм вже під час, ну, скажімо так, фільм був готовий десь у січні 22-го року, а потім прем'єра вже фільму відбулася під час війни. Ну, тобто, звісно, на період локдауну нам здавалося, що нічого гіршого не може бути, але зараз ми всі раді сюди повернулись. Щодо акторів, то, от, як я вже сказала, головна героїня Анастасія Карпенко, вона акторка театру на лівому березі, досить відома, в принципі, акторка у театрі, вона також багато знімалася на телебаченні. Але можна сказати, що «Як там Катя» – це її перша така головна роль саме у повному метрі у кіно. Вона чудова абсолютно. Я вперше з нею почала працювати от на короткому метрі, закохалася в неї. І можна сказати, що вона була однією з моїх муз для того, щоб написати повний метр. Тому що якщо ви подивитесь фільм, ви побачите, що Анастасія там у кожній сцені фільму, і на ній тримається вся історія. Інший акторський склад – це так само професійні актори. З нами працювала чудова кастинг-директорка Яна Бернацька. І тобто, в принципі, весь наш акторський склад – це актори, яких ви можете зустріти в українських театрах або в кіно, телепроектах.
Крістіно, як взагалі зараз в цих умовах вдається от знімати кіно, так, і якби, ну, просувати його до глядача, так? Чи якось полегшився цей процес все-таки, так? Тому що ми ж маємо робити просто колосальну альтернативу всьому тому кіну, так, яке було протягом багатьох років. Воно має бути україномовне, так, воно має бути саме про українські проблеми, які зараз є актуальні, над якими ми хочемо боротися, так, працювати, тому що ради цього ми і воюємо, так, заради тих цінностей. А от як зараз з практичної точки зору от відбувається такий непростий процес зйомки кіна і випущення його до глядача?
Ну, тут насправді декілька питань у вашому питанні. Я можу сказати, що справді кіно це торкається досить важких тем, і воно досить критично до того суспільства, в якому ми знаходимося. Але я вважаю, що це дуже важливо говорити про ці проблеми, а не ховатися від них. І кіно було профінансовано Держкіно України. Звісно, це було ще до ковіду, до війни. Зараз у Держкіно, на жаль, ну, немає можливості фінансувати через війну. Але насправді декілька разів ми показували фільм по всьому світу, у багатьох країнах, і декілька разів іноземці питали мене на Q&A-сесіях після фільму, що от ви робите такий критичний фільм для суспільства, чи в Україні немає цензури? І це мене дуже дивувало, з одного боку. А з іншого боку, я дуже раділа, тому що я в той момент усвідомлювала, що от у цьому насправді різниця нашого суспільства від нашого сусіда. В нашій країні ми можемо говорити про наші проблеми і не стидатися цього. І я вважаю, що навіть під час війни про це потрібно говорити, тому що коли ми виграємо, всі ці проблеми нас доженуть нас з подвійною силою, якщо ми не почнемо ними займатися зараз. Щодо глядача, то я хочу сказати, що об'єктивно кіно має декілька функцій завжди, да, як будь-яке мистецтво. Мистецтво може розважати, а може спонукати до роздумів, може провокувати. І коли суспільство знаходиться у тяжкій ситуації, у тяжкій фазі, звісно, глядач більше схильний до того, щоб споживати мистецтво як розвагу, як ескапізм, як просто момент відпочинку. Тому, ну, об'єктивно я розумію, що такий фільм, як наш, зараз, можливо, кимось сприймається досить важко. З іншого боку, це історія про втрату близької людини. І хоча ми писали її до війни, і я, звісно, навіть у жахливому сні не могла уявити, що ця тема стане настільки зрозумілою багатьом українцям, сьогодні це є факт. І фільм виходить зараз під час війни, торкається цієї болючої теми втрати. І я чула фідбек від деяких глядачів, які з цим стикнулися у реальному житті. Вони сказали, що насправді їм не було боляче переживати це знов. Вони насправді отримали певний терапевтичний досвід пережиття цього зі сторони, а не зсередини.
Тому, в принципі, фільм хоч і писався повністю, напевно, у іншій країні, але все одно залишився актуальним.
Крістіно, цікаво, як ти вважаєш, чи дійсно, зрозуміло, що ці теми треба підіймати, це справді так, але чи вони дійсно працюють? Можливо, там якісь заховані в цьому фільмі секрети, як можливо з усім цим свавіллям боротися, так? Тобто, чи був вже такий фідбек від людей, які стикнулися з тим самим, можливо, вони через твій фільм просто будуть розуміти, як це все лікувати у суспільстві, так? Чи намагалася ти взагалі дійсно там якісь оці от моменти увічнити, сховати, показати людям, як треба боротися?
Ну, я думаю, що єдиний меседж, який за собою несе цей фільм, і єдину відповідь, яка є непростою відповіддю, це те, що все всередині нас самих. І наше суспільство, і наша країна починається з нас. Власне, це фільм про лікарку швидкої допомоги, яка починає як ідеалістка, як людина з жорсткими принципами. І ми бачимо, як протягом того, що відбувається з нею протягом фільму, вона переходить певні моральні межі. Власне, це є метафора на те, що з нами відбувається дуже часто. І тут питання лише в тому, чи можемо ми не можемо критикувати інших, якщо ми спочатку не дивимося за собою. Ми не можемо критикувати політиків, інститути і так далі, якщо в першу чергу ми всередині нас вже морально корумповані. І, власне, це є єдина відповідь. Треба починати з себе, і тоді буде змінюватися суспільство.
Крістіно, ми розуміємо, що не можемо особливо спойлерити, але все-таки цікаво тема, так, така трошки з таким, ну, щоб люди зацікавилися і дійсно захотіли подивитися. Так чи вдалося все-таки досягнути правосуддя героїні твого фільму, так? Чи можна про це говорити?
Ну, у певному сенсі так, але не можу я більше сказати, то треба дивитися. Треба дивитися.
Угу. Взагалі цікаво, чи був у тебе якийсь такий певний, ну не те, що страх, ну, можливо, в тебе були якісь от певні думки, от, що цю тему підіймати можуть бути якісь моменти, якісь проблеми, можливо, навіть у тебе. Чи були такі страхи в тебе?
Насправді ні. Ні, не було.
ну, знову ж кажу, ми починали робити це все до війни, і тоді взагалі не було. Коли фільм почав виходити під час війни, я почала думати про те, що, ну, можливо, ну, це я зараз говорю про 22-й рік, так? Я почала думати, що, можливо, не на часі зараз підіймати якусь критику, коли у нас є, знаєте, англійською така гарна фраза «a bigger fish to fry». Тобто у нас є набагато важливіша проблема, ніж усе це. Але зараз ми вже входимо, це жахливо звучить, ми входимо в третій рік війни, і особливо за минулий рік ми побачили, як багато все одно у нашому суспільстві соціальних проблем, корупційних проблем, політичних, юридичних. І я зрозуміла, що ні, про це потрібно говорити навіть сьогодні. Неможливо відкладати цю тему.
До речі, цікаво тут, чи буде продовження? Можливо, взагалі всі ті теми, які нам болять, в такій, я не знаю, там, трилогії, п'ятилогії, потім розкласти і дійсно знаходити через фільм ті рішення. Чи є в тебе такі ідеї?
Продовження цього фільму точно ні. Я думаю, що це закінчена історія. І, якщо чесно, морально я готова вже, ну, я в інших проєктах. І я поки що займаюся проєктом, який досить інший по настрою. Це історична драма у зовсім іншому жанрі, зовсім іншому стилі, тому що я, напевно, так само, ну, як там Катя, це соціальна драма, і це досить таке, ну, важке кіно, яке говорить відверто про проблеми суспільства, в якому ми знаходимося. І, напевно, я сама в цьому проєкті була 5 років, і я відчуваю, що я зараз готова вже до інших тем і, можливо, до іншого настрою.
А якби все-таки хотілося піднімати все-таки ці соціальні теми, то які теми б ти ще хотіла підняти в своїх фільмах?
Ну, я можу сказати тему, яка мене зараз цікавить, з якою я розбираюся. Взагалі, кожен проєкт, який я розпочинаю, є різні режисери, різні підходи до того, з чого вони починають проєкт. Я зазвичай беру тему, на яку у мене для самої себе не вистачає відповідей. І через процес створення кіно я ці відповіді для себе знаходжу. І от, власне, ця тема, яка зараз мене цікавить, вона пов'язана, ну, скажімо так, вона загострена нашою політичною ситуацією.
Це тема національної ідентичності і конфлікту, скажімо так, політичного і приватного всередині. Я людина, яка народилася 92-го року, і можна сказати, що я ровесниця нашої країни, і я дуже великий час думала про свої стосунки зі своєю країною, зі своєю там ідентичністю і національністю. І зараз, коли в країні війна, звісно, всі ці теми, вони виходять на поверхню. І зараз я пишу два фільми, різні фільми, але в той чи іншій мірі вони про це.
Крістіно, які відгуки вже ти отримала і в Україні, і за кордоном? Тому що я так розумію, що фільм уже прямує чи вже там, так, його можна побачити і за межами України, так?
Ну, фільм мав фестивальну дистрибуцію минулого року, тобто у нас була прем'єра 22-го року на кінофестивалі в Локарно, і після того ми були там близько на 30 фестивалях у світі. Потім, от нещодавно ми зробили українську прем'єру, фільм стартував в кінотеатрах 25 січня. Зараз ми вже на четвертому, здається, тижні прокату, чи на третьому, я вже не пам'ятаю. Але, звісно, зараз вже не так багато кінотеатрів в Україні, де можна це подивитися. Але після, як тільки закінчиться офіційний прокат в кінотеатрах, ми будемо на стрімінгах, тому нас можна буде подивитися на українських стрімінгах. І так само фільм проданий на HBO Europe, тобто в Європі також можна буде подивитися його онлайн.
Щодо відгуків людей, от, можливо, щось таке, що тобі дуже запам'яталося.
Важко, важко. Якщо говорити про українського глядача, просто можна сказати, що, звісно, я режисер, мені ніхто нічого поганого не скаже. <laughs> Навіть якщо їм фільм не сподобався, мені в обличчя ніхто цього не сказав. Поки що всі відгуки, які я чула, вони були позитивні. Я більшість відгуків, звісно, про те, що абсолютні компліменти нашій головній акторці Анастасії Карпенко. Якщо ви подивитеся фільм, ви це зрозумієте, тому що це дуже складна роль. Це, по факту, фільм одного актора, і вона з цим справляється абсолютно, магічно. Я знаю, що фільм дуже емоційний, що він дуже чіпляє, що він залишається потім з тобою. І багато людей говорять мені про те, що декілька днів ще думають над тими питаннями, які ми підіймаємо. І це дуже гріє мені душу, тому що насправді я саме те і хотіла зробити. Я хотіла створити такий фільм, де глядач би міг поставити себе на місце героя і задати питання в першу чергу, а що б я зробив на її місці?
І це в рамках нашого фільму завжди дуже важкі питання, на які от просто немає відповідей. Але цей процес, він дуже цікавий навіть для розуміння себе. От. Але взагалом я можу сказати, що якщо порівняти, як сприймають фільм в Україні і в Європі, то все ж таки в Європі всі ці теми корупції, вони сприймаються, як вам сказати, не так близько до серця.
Вони вже це перейшли, вони вже це пережили, так? Ці всі етапи, а ми тільки на етапі.
Ну, просто, ну, напевно, і просто вони, якби це не їх проблема на даний момент. Тобто їм цікаво це дивитись, але їм не болить. І у фільмі є декілька сцен, на яких іноземний глядач сміється, а наш глядач не сміється. Тому що для нашого глядача, тому що іноземний глядач сприймає там декілька реплік як щось дуже таке колке, гостре, що може сказати героїня, а наш глядач це просто сприймає як реальність, у якій ми живемо, і біль, тому що це максимально зрозуміло. Не зрозуміло тільки, що з цим робити, як з цього вийти. Але я ж буду повторюватися, що тут це довгий процес, нам, кожному з нас, спочатку проаналізувати самого себе і свої вчинки, і тоді почне змінюватися суспільство.
Крістіно, це дуже цікаве питання. Мені здається, що треба його вивести на завершення. Ти і жила, і працювала за кордоном, так, і ну, напевно, щось такого надивилася все-таки, <laughs> набачилась, наслухалась. От чого українському суспільству не вистачає, на твою думку? І от що нам дійсно бракує для кращого життя?
Ох, це таке загальне питання, да, абстрактне. Я думаю, що нам бракує, хоча ми чому вчимося, і ситуація вже краща, ніж, умовно, 30 років тому, але я думаю, що нам бракує відповідальності за свої вчинки і такої зрілості суспільства. Знову ж таки, от те, про що я говорю, в Європі, у більшості країн, Європа вона різна, звісно, ми не можемо всіх прирівнювати, але якщо ми говоримо про таку класичну Західну Європу, там кожен громадянин розуміє, що країна починається з нього. І мені здається, що у нас ще є залишки того, що ми дуже багато років жили у Радянському Союзі, до цього в імперії, і нам здається, що від нас нічого не залежить, за нас там щось хтось вирішить.
Дуже іноді люди навіть артикулюють це по-іншому, вони на словах можуть це розуміти, а всередині все одно поступати інертно. І оце, я думаю, основне, чому нам треба навчитися.
Крістіно, дуже дякуємо за цей етер. Ми закликаємо наших глядачів і слухачів обов'язково переглянути цю стрічку, цей фільм «Як там Катя», і уже дійсно самому дізнатися, так, чи вдалося досягнути правосуддя героїні фільму. Дякую тобі за твою роботу, за те, що ти робиш, за те, що ти випускаєш, пишеш, знімаєш. Це насправді дуже сильно і круто. І у нас сьогодні в етері була режисерка Крістіна Тинькевич, і ми говорили про новий сучасний український актуальний важливий фільм «Як там Катя». Дякуємо за цю розмову.
Дякую вам, дякую вам. До побачення.